Економічне бронювання вводиться як додатковий ем, інструмент для тих компаній, які можуть не підпадати під критерії стратегічності, визначені урядом, але, наприклад, сплачують там, назвемо це так, стратегічну кількість податків е, до державного бюджету. Да? Тобто е, вони можуть бути некритичними для обороноздатності, вони можуть бути некритичними там для, для виробництва, але з точки зору грошей, е, які вони генерують в бюджет, з яких потім фінансуються сили оборони, е, вони критичні. І сама ідея економічного бронювання, да, це дати максимально великій кількості українських компаній і підприємств, які сплачують е, податки, можливість, е, можливість працювати і прогнозувати свою роботу, незважаючи на е, те, що ключові для них співробітники лишатимуться на місці. Якби ми намагаємося в цих взагалі несправедливих умовах війни знайти модель, яка дозволить нам принаймні бути ефективним. І економічне бронювання – це про ефективність. Це про те, щоб дати можливість тилу далі фінансувати фронт. Це про те, щоб дати можливість економіці в умовах війни працювати і генерувати гроші, якими ми забезпечимо наші сили спротиву. Єдиний критерій, який є, це відсутність податкових заборгованостей, інших видів заборгованостей у таких компаній. І тоді керівник на свій розсуд визначає одного, двох чи кілька співробітників, яких він має намір забронювати, сплачує за них перший внесок місячний у вигляді збільшеного військового збору двадцять тисяч гривень на місяць. І фактично в нашому баченні, да, отримує там в телефоні певний ку ар-код, і ці працівники вважаються заброньованими. То ідея достатньо проста, максимально базова і не перенавантажена. Єдине обмеження, яке є, це те, що не можна буде забронювати більше ніж п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних в штаті. в штаті. Тобто, якщо у вас в штаті підприємства, наприклад, працює п'ятдесят чоловіків військовозобов'язаних, то з них ви можете забронювати максимум двадцять п'ять. Ось таке обмеження. Все інше, яка зарплата у працівника, на якій він посаді, яка у нього спеціалізація, це не має значення, це все на розсуд роботодавця. То роботодавець сам визначає критичність працівника для нього і, виходячи з своєї, свого уявлення про критичність, ем, приймає рішення, кого саме бронювати. Якраз з ФОПами є кілька умов. Ем, перше, для того, щоб уникнути ситуації, коли у нас після вступу в силу закону всі на наступний ранок підуть, зареєструються ФОПами і саме себе, самі себе побронюють, що може підірвати процес мобілізації. Тому для того, щоб такого не було, перша умова – це те, щоб ФОП уже був частиною економіки і мав історію роботи і сплати податків щонайменше шість місяців до того моменту, як закон вступить в силу. А, а друге, щоб у нього були кошти, які дозволяють йому, власне, оплатити цю бронь. Тобто, в нашому розумінні, це за останній звітній період кількість обороту не менше вартості трьох місяців бронювання. То, умовно кажучи, не менше шістдесяти тисяч гривень обороту за минулий звітній період. За таких двох умов ми передбачаємо, що у ФОПів так само буде можливість претендувати на бронювання. Це, скажімо так, найскладніша позиція поки що і з точки зору там комунікації з урядом, і з точки зору з комунікації з партнерами, але ми вважаємо, що у нас є кілька сотень тисяч ФОПів з білими прозорими заробітними платами, які перевищують там п'ятдесят тисяч гривень на місяць, вони генерують достатньо велику кількість податків. Те, як ми пропонуємо це зробити уряду, да, це зробити все через телефон, через ту саму Дію або через ту саму систему резерв. Тобто роботодавець подає туди відомості по людям, яких він хоче забронювати. Фактично після подачі цих відомостей, перевірки їх там на наявність, відсутність там судимостей, наявність, відсутність заборгованості у підприємства і інших формальних перевірок, видається жовтий кю ар-код, який працює, умовно кажучи, тридцять днів, три, там, тридцять днів дається на те, щоб сплатити за кожного цього співробітника вартість місячного бронювання, і після сплати цієї вартості видається зелений. Ми бачимо е, максимальне прибрання людського фактору в процесі бронювання, переведення все в цифру, в цифру і е, якби повне супроводження цього процесу виключно в мобільний додаток. Військові в більшості своїй, з якими я спілкуюся, розуміють важливість економіки для війни. Війна – це завжди цифри, війна – це завжди економіка, війна – це завжди гроші. Якщо у нас цих грошей не буде, нам просто елементарно не буде чим забезпечувати силу оборони. Економічне бронювання – це якраз про акумуляцію ресурсу, да, для того, щоб фінансувати і додаткову ротацію, і додаткову мобілізацію, і додаткове забезпечення Збройних сил. Але це внутрішній ресурс. Ми його ніде не позичаємо, ми не влазимо в борги, ми нікому не винні. Ми просто йдемо на зустріч бізнесу, але беремо з них обіцянку, що вони таким чином працюватимуть далі. Той бізнес, який бронює собі співробітника критично, фактично уже цим жестом гарантує, що він буде продовжувати працювати далі і платити податки. А для нас податки критично, критично необхідні, тому що ми саме з українських податків фінансуємо наші Збройні сили. Тому е, оці твердження про війна для бідних – це виключно російський наратив, який використовують російські агенти впливу в Україні.